Ой, а як ти по мені попадаєш? Те, що в мене високий хвостик, не означає, що я маю бути як мішень. Я справді не читер. <laughs> Сьогодні я не включала чити.
Окей.
От тепер можна летіти. <laughs> Та ні. Ні. Не читер я. Чесне слово.
Окей. Наконец-то я дождався, це капець.
Привіт, привіт. Ой, якийсь бантик підписався. То до першого вересня вже, да?
Рано, ранесенько встану, як ніколи.
Та я не піддаюсь. Я кожен раз потію, як перший раз. Ну скажіть, я сьогодні не дарма тренувалася оце. Проти узішки точно не треба летіти. Треба пробувати. Блін! Єсть!
Nice.
Рома сматується. Де він?
Тікай, бігом, сйобуй. Стоять, блядь, міліція!
<laughs> Блін, Роман мене прокляне. Він точно пустить славу, що я читер.
Я про Киргиза навіть забув.
<laughs> Киргиз вам про себе не дасть забудь.
Куди ти скажи, що рачить підеш, ну ти дивися.
Зараз він положить півкарти.
Киргиз не в обіду. А тепер все на твоїх плечах.
На твоїх хрупких чоловічих плечах.
Це треш просто.
Хорош.
Хорош. Я тако по одному, потихеньку, не спіша.
Та ні, ні, я думаю, що все.
А м- я тебе перехрестив. Давай.
<laughs> А, блін, не дивлюсь, Іра, sorry. А як? А я не знаю, як це робити.
Хорош, Киргиз.
Да, наївся і спить.
Давай.
Наконец-то я дождався, це капець.
Дякую за підписку. Я не знаю, Юра, як це робити. Це, походу, треба робити не на стрімі.
Ще раз. Хорош. Прикид оцінений вопрос.
Так, ну там там немає. Я потім подивлюся, розберуся, я, я тобі напишу.
Ще десь двойка є. А, Інна. А Інна лежить собі спокійно.
Я бачу, що там якісь турки писали. Але що я їм скажу? Hello, I'm a little girl, I love money. <laughs> Що ще я їм скажу? I love money and Ukraine. Я, пі... я пішла під віду.
Stop it.
Ні, це не призова, просто по фану. Просто шукаємо крепких людей. От Анубіс має. Скільки кілів має Анубіс? Один.
A few moments later.
Хочете прикол? У нас забанили гравця. У нас забанили гравця. На кастомці. У нас забанили гравця. Не грайте щитами, це зло. Ну от нас двобій лишився. По чотири кіла в обох. До речі, найбільше. Рома робить дуже великий ризик. І невиправданий при цьому. Привіт, Стіпа. Вітаю, Киркіза, красава. Все, спасибі вам. Намасте.